Друзі, вітаю вас на каналі Deniz Estate. Сьогодні ми в гостях у наших партнерів, які будують ряд житлових комплексів. І сьогодні ми з вами подивимось віллу від забудовника, яка в процесі будівництва. Ми з вами заходимо спочатку в гостину. У нас тут досить широкі коридори. По праву руку у нас буде шафа-купе. Тут можна все помістити, все, все, що потрібно. З лівої сторони у нас гостинний санвузол. Заходьте, подивіться. Все зроблено е, з такого каменю. Е, і чим відрізняється навіть унітаз, він підвісний. Е, цей об'єкт він ще не зданий, він здається буквально через місяць. Тут ще будуть встановлені двері, е, і є ще моменти, які потрібно е, допрацювати. Ми зараз знаходимося з вами в гостинній. Тут ось така американська кухня американського зразку. Е, це спеціальний бетонний камінь. Е, такого мало роблять на Балі. Він довговічний, він не підпадає під якусь ерозію, і забудовник на цьому наголошує. Е, також по кухні, що ми бачимо, це якісні меблі виробництва е, з правильними людьми, з правильними руками і з новими вже технологіями двадцять першого століття, а не так, як в основному масі меблі роблять на Балі. Е, вся техніка входить в комплектацію, це мікрохвильова піч, це духова шафа, це кулер. Обов'язково все воно такого чорно-темного кольору для стилю. Фасади на кухні вони теж були всі перефарбовані. Столешня вона сама з натурального мармурового каменю. Він, до речі, тут дешевший в декілька разів, ніж в Україні, і ну, гріх було його не використовувати. Газова плита, тому що використовувати газ в Індонезії дешевше, ніж електронну плиту. Це буде впливати на комунальні витрати. Тут буде в гостинній кімнаті телевізор плазмовий, буде диван в цій зоні, е- стіл додатковий. Зараз з вами пройдемо на невеличку земельну ділянку. Тут є свій мінімальний е- сад з зеленню тропічною, басейн. Все, що потрібно для відпочинку на Балі. Зараз пройдемо з вами на другий поверх і подивимось спальню.
Зараз ми знаходимося на другому поверсі. Тут у нас буде ліжко. Е, Це буде в е, санвузлі. Його ще сюди занесуть. Так я говорю, тут тільки ще роблять е, ремонтні роботи, вже завершують будівництво. Тут, що цікаво, санвузол, душова е, кабіна. І про що забудовник теж подумав, це гардероб. Тут великий гардероб, кожна жінка, дівчина буде рада такому гардеробу. Друзі, спасибі, що ви з нами були сьогодні, подивилися цей відеоролик, додивились його до кінця. Ми ще більше будемо знімати схожих відеооглядів, відповідаючи на актуальні запити наших клієнтів. Ми працюємо на Балі і працюємо для вас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте, задавайте свої запитання. Ми будемо для вас підбирати кращі об'єкти, цікаві, інвестиційно привабливі і заробляти спільно. До зустрічі на каналі Deniz Estate.